Коли по Дніпру прилетіло. Е, і, ну, в принципі, ядерна війна, Путін до цього не докотиться. Чому? Тому що це добре. Ядерна війна нарешті не буде по поводу вже більше нить. Після ядерного удара уже гірше нічого не станеться, і нарешті ми вже не будемо нити, а от буде ядерна війна, боже, все, вже ядерна війна є, вже все, далі тільки воюємо. От ядерної війни ми не програємо. Від ядерної війни від Росії відвернеться Індія і Китай, тому що вони категорично сказали, ядерна війна змусить уже весь Захід нас підтримувати. Знову ж таки, по одній з теорій еволюції, саме коли печерні люди, неандертальці жили в гранітних печерах, там був вищий рівень радіації, відбулася еволюція. Тобто, може, ядерна війна дозволить нам еволюціонувати до того, що ти просто будеш наскрізь бачити чиновника і вже хто вор, хто не вор, хто не варюга. Тому я виступаю за ядерну війну. Я думаю, що після «Сталкер два» ми до цього вже всі готові найкраще на планеті. Знову ж таки, може, після ядерної війни нам набридне жити на цій планеті, ми от вернемося до справді цікавих цілей людства, да, там штучний інтелект, роботи. Ну, тому що по ядерній виповненій планеті ядерній не можна буде пересуватися вже там на фунікульорі і маршрутки. Треба вже буде якісь технології, роботи, ховатися від радіації. Тому Путін не піде на ядерну війну, бо вона нам вигідна.
Зараз база від Євгена Карася.
Ніколи не нити, любити і бомбити, і завжди посміхатися. З бадьорому настрої у тебе завжди з'являється шанс дійти до результату і перемогти. Тому відкидайте скиглики, пам'ятайте, що зараз ми вже маємо співати лише бойових пісень, тому що ми реалізуємо ті задачі, про які українці мріяли вже на протязі останніх, мабуть, років там чотирьохсот. Зараз ми конкретно б'ємо противника в просто неймовірних кількостях. І якщо ми в цій битві вистоїмо, я вже не кажу про перемогу, то ми зможемо вирватися от цивілізаційно на те, щоб на сотні років вперед ця нація, вона була просто в орбіті передових країн планети, даючи е, можливість рухатися людству до якихось нових задач. От коли ми спалимо Москву, тільки тоді ми зможемо попасти на Марс. От про Марс зараз мріє, да, от команда Трампа, там Ілон Маск, вони хочуть колонізувати Марс. Но Марс захопимо ми. Чому? Тому що коли ми спалимо Москву, на територіях Москви